Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Центральна Україна, місто Кременчук. Перед нами пізньозимовий сорт з Італії. Створений був шляхом схрещення таких сортів, як Pink Lady та сорту Fuji. Сорт швидко входить в плодоношення, доволі врожайний. На дичці може вже показати перші сигнальні плоди на третій рік від посадки. На клонових низькорослих підщепах може вже бути перше плодоношення навіть у питомнику. Сорт дуже гарно зберігається, яблука хрумкі. Саме краще споживати їх приблизно з нового року і до самого літа. Це в звичайному підвалі, яблука не пухнуть, не в'януть, вони завжди такі дуже хрумкі, солодкі та соковиті. Він набагато краще зберігається навіть ніж сорт яблук Фуджі. Яблука на сонці, як бачите, з таким гарним червоним рум'янцем. Яблуки можуть бути трошки видовжені. Середня вага цих яблук приблизно сто вісімдесят — двісті грамів. Збір плодів в центральній Україні треба проводити третя декада жовтня або початок першої декади листопаду. Все в залежності від погоди. Я ще в цьому році трошки почекаю, хай трошечки ще наберуть колір. Напевно, вже початок листопаду будемо проводити збір. До речі, кому цікаво, хочу сказати, що цей сорт по-різному показує собі, себе в різних кліматичних умовах. Брав я його з Італії, цей сорт. Казали, що він повністю імунний від борошнистої і стійкий, дуже стійкий від парші. Навіть дехто казав імунний. А в критичні роки, як цей, без обробок він трошки хапанув паршу на листях. Я десь бачив. Яблука чисті, о, є парша. Так що профілактичні один-дві обробки від парші по-любому треба робити, бо буде трошечки парша на цьому сорті. Бо в тому році я знімав відео, казав, що він, так як мені казали, що він повністю стійкий, навіть імунний, ні, може бути проскакувати парша. Так що беріть до уваги. А так сорт дуже смачний, солодкий, з гарними показниками по врожайності, по зберіганню. Сорт супер.